Заходячи на сторожову заставу, ми бачимо цікаве місце, унікальне.
Угу. Камінь.
Це каміння, так? Але не тільки каміння, але ви зверніть увагу, що воно якимось чином викладено.
Не, незвичайно. Угу.
Чому? Тому що це є місце, в яке збирається вся енергетика нашої країни. Ми маємо отаку гористу місцевість з унікальним кліматом.
Угу.
Якщо в Черкасах, наприклад, влітку температура тридцять-тридцять п'ять і місто нагрівається, то ми, коли приїжджаємо сюди, тут е, температура сягає від двадцяти до двадцяти п'яти.
Угу.
Гори повністю з півночі, із заходу, і з півдня закриваються все горами. Єдиний вхід, коли інколи є у дворі вітер, це коли з сходу. Тобто схід у нас отут така підкова, да, вже вихід.
Угу. Да.
І от ми виходимо на долину річки Тясмин. Сьогодні у нас з вами будуть а, такі моменти, коли ми зможемо з вами поєднати енергію сонця, енергію землі і стихії, які нас оточують. Так, я не знаю, наскільки ви підготовлені, але ви, ви, ви повинні робити це відповідно своїх відчуттів.
Не наскільки.
Зробили вдох, видох опустили. Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у диявольську спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Мені з жінкою не возиться.
По а, інформації про те, що Холодний Яр, духовна колиска козацтва, все, але це частина а, саме наповнена духовною, духовністю. І ми сьогодні це з вами відчуємо на собі. Коли ми заходимо на Січ до козаків, що ми робимо? Таке до вас питання, інтерактив. От ми заходимо в будь-яку хату, вітаємося.
Вітаємось.
З давніх часів, чому в двері в хати все було Такі низенькі, для того, щоб, щоб зробити уклін, правильно. Тобто е, уже робилося е, такий, якби, знаєте, предпосил до того, що коли людина заходить кудись, вона повинна вклонитися і привітатися. Тому ми, коли заходимо на заставу, дівчата складають долоні до грудей і роблять уклін, хлопці до серця і зробили повагу і вітання до цього місця. Все, я вас запрошую. Коли козак приходив в своє середовище, і для того, щоб люди, верніше побратими, можна їх уже назвати, в майбутньому, знали, що прийшов, прийшла своя людина або не своя, було ключове слово, був спеціальний код. Це було слово «добрий день». Добрий день. Що що робили на Січі, до вас таке питання? От що пили козаки?
Горілку.
Квас.
Горілку, так, коньяк, квас,
Квас. Сидр.
Ну, та,
сидр, так.
Воду і квас пили, горілку пили в ча- в часи не походів, да, коли,
на праздники.
<clears throat> Ну добре.
коли отаман дозволяв.
Е, про це трошки пізніше. А зараз я вас запрошую поквасити. Ми продовжуємо з вами е, говорити про перетворення енергії і її візуалізацію, то, щоб побачити. Е, наступна вправа, яку я вам покажу, знову ж таки, перетворення енергії. Це енергія, яка, ну, знаходиться в мене і е, яка переходить в роботу саме батога. Зараз ще раз. Другий момент – це коли е, їде вершник на коні, як його зняти, якщо ти піший, якщо ти а, піхота, як його зняти?
Этот пах.
Е, це от ви, ви звернули увагу, це три метри батіг. Був п'ять метрів, а був і сім метрів.
О.
От ви розумієте, яку треба мати силу для того, щоб його, цей, е, цей батіг запустити і потім е, е, зняти е, суперника. Я Сергія зараз попрошу. Сюди, Сергій, будь ласка, стань.
Його ж треба було контролювати, щоб,
Його треба контролювати, тому що при невиконанні неправильного руху оці, оці, цією частиною батога
щоб не, не себе, ні побратима. Не...
Себе можна вбити.
просто вона, ну, попадає, ну, інколи відриває вуха, там, ну, пальці ні, а е, кожу розсікає. Знову таки, вершник їде, його треба зняти. Запускали батіг, він оплітався. Ну, він міг заплестися за руку, за шию і все. І його знімали з коня. А якщо в мене іще в руках їх дві, Тобто, знову ж таки, ми працюємо з двома. Ми з двома працюємо шаблями і рубаємо зліва, справа, зверху, знизу. Одна із зброї, яка тут є, це отакий дуже цікавий ніж.
Угу.
Хто знає, що за ніж, можливо, хтось має якусь інформацію. Це називається косач.
Угу.
Ніж косач. Є ще колодач. Тобто е, е, ножі, які використовуються для спеціальних обрядів.
Да.
Е, сох-, е, сокира дуже, е, дуже непроста сокира, тому що, е, її використовували козаки, але які жили не на степовій частині України, а на западі.
А западной?
Сокирка називається бартка, е, яку використовували не тільки для того, щоб рубати дрова і все, а і це була основна зброя.
Вона вот воювати.
Тому що з шаблею було, е, незручно ходити по лісам карпатським лазити, а, е, бартка використовувалася не тільки для того, щоб рубати дрова, не тільки для того, щоб захищатися, але воно було дуже зручно, як... Тобто я його можу використовувати як, е, допомі-, допомогу при, е, пересуванні по горам, піднятися, десь зачепитися і так далі. Знову ж таки, е, це була, е, небезпечна зброя, яку використовували в роботі і підготовці. Залізну бартку міг, е, мати тільки, е, хлопець або, е, будемо казати так, чоловік, який досягав уже вісімнадцяти років і який проходив спеціальні випробування. Енергії космосу, землі і всього іншого. Да? Але яким чином ця енергія може потрапити і поєднатися з людиною?
Если я вижу воду, значит, с водой.
Так.
А воду сложно, как мы сейчас здесь видим, трава.
Да.
Трава э, определенно дает здоровье.
Да. Ні.
За, и бывает, что э, от горячего дает еще и запахи. То есть это уже ароматерапия.
Угу. Уже ароматерапія. Тобто ми е, беремо енергію, наприклад, е, ялівцю, тобто можжевельник, да?
Ага.
Тобто яку несе саме е, природа, стихія природи, для того, щоб ми її відчули. І це вже що є? Це вже є запах. Нагріваючи це місце, то, е, саму рослину, ми отримуємо запах. Тобто ми беремо в собі енергію цієї рослини.
Ми заходимо в зону релаксу, е, яка називається соляна шахта. Ми маємо галогенератор, який іонізує пари солі і насичує цю кімнату саме е, соляним розчином нашого повітря. Після того, як ви в бані нагрілися, для того, щоб отримати релакс і отримати а, терапію саме інгалятивного такого а, характеру, то е, заходимо саме в, цю, в це місце, лягаємо на топчанчики і релаксуємо і відпочиваємо.
Добре.